Мінкульт призупиняє видачу листів сприяння для виїзду митців і медійників за кордон. Це буде з 3 березня. Як ви вважаєте, які може мати наслідки чи ефект от таке рішення щодо припинення видачі листів сприяння?
Ця ситуація обурила всіх членів нашого комітету з питань гуманітарної політики, незалежно від партійності. І ми запросимо обов'язково на найближче засідання міністра до себе. Будемо про це говорити. Я написав відповідний запит до міністерства з поясненням, як вони бачать вирішення цієї ситуації і хто ці 500 осіб, які не повернулися, і на якій підставі вони виїхали. Те саме зробили інші члени комітету. Очевидно, ми тримаємо це на контролі. І я сподіваюся, що міністерство все ж таки зрозуміє, що така ситуація є неприпустимою. Я розумію, що вони кажуть, що вони зараз розробляють нові порядки, але на той час, поки вони їх розробляють, ми не повинні губити можливості представляти країну. А це не просто представляти країну. Хтось, наприклад, хто був якийсь великий музикант, може понести фінансові збитки. Людям потрібно повертати квитки. Не відбудуться збори для військових, які, як правило, роблять музиканти. Тобто репутаційних втрат дуже багато. Так діяти не можна. Змінювати недосконалі порядки потрібно. Я в цьому підтримую міністерство. Просто процедура цих змін мала би бути відповідальнішою.